Окупаційні війська РФ завдали 18 ударів по Донеччині. Поранено двох людей. Минулої доби обстрілів зазнали 11 населених пунктів. Міста Авдіївка, Костянтинівка, Торецьк, СМТ Курдюмівка, Щербинівка, села Іванівське, Кліщіївка, Новоселівка Перша, Новоукраїнка, Соловйове, Шахтарське. Армія РФ била по мирному населенню із ЗРК С-300, РСЗВ «Ураган», «Град», артилерії, танків. Пошкоджено 21 цивільний об'єкт, 18 житлових будинків, підприємство, відділення поліції, ЛЕП. З артилерії, танків та градів росіяни гатили по Авдіївці, поранили цивільну особу. Внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю поліції. Ракету С-300 ворог спрямував на Костянтинівку, зруйнував будівлю підприємства. Інформації щодо жертв серед цивільного населення не надходило. Внаслідок артилерійського обстрілу травмовано цивільну особу в селі Іванівському Бахмутської територіальної громади. Артилерією окупанти накрили Щербинівку, пошкодили 8 приватних осель. Ще дві домівки пошкоджено в Торецьку. У Шахтарському під ворожі снаряди потрапили 7 приватних будинків. Поліція зібрала докази воєнних злочинів Росії.